Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему «Алгоритми з програмами, з циклами, з лічильником». Давайте ми з вами повторимо, і ви спробуєте відповісти на такі запитання. Які алгоритми називаються лінійними? Як би ви назвали процес змінення дня і ночі кожної доби? Які ще аналогічні процеси відбуваються у природі і у вашому житті? У цьому пункті буде йтися про таке, що таке циклічні процеси у природі, техніці, нашому житті. Також ми поговоримо про цикли в алгоритмах і цикли у скретч-проєктах. Усіх нас оточують процеси, які постійно повторюються в часі. Ці процеси відбуваються у природі, техніці, навколишньому житті. Наприклад, процес зміни пори року, вона повторюється кожного року. Або якщо ми говоримо з вами про процес повторення кожного уроку. Кожен урок у нас є сорок п'ять хвилин, і це повторюється, це теж є циклічний процес. Процес зміни е, тижнів теж є циклічним процесом і так далі. Розгляньте малюнки, у чому особливість процесів, які на них зображені. Подивіться, будь ласка, всі ці процеси ми можемо з вами сказати, що вони повторюються, тобто вони циклічні. Це зміна дня ночі, да? А це у нас зміна фази місяця в астрології. Вона також є циклічною, тобто повторюваною. Чи відбуваються циклічні процеси у вашому побуті? Або у школі? Ну, про школу я вже сказала, да, що у нас повторюються, наприклад, уроки. А якщо говорити про побут, то я думаю, що також у вас повторюються. Подумайте, які саме у вас є повторювані процеси. Кожний з вас бере участь у циклічних процесах. Наприклад, в школі протягом одного семестру щотижня в одні й ті самі дні відбуваються одні й ті самі уроки згідно розкладу. Кожного робочого дня в школі уроки і перерви тривають протягом одних і тих самих інтервалів часу.
Кожного разу ви йдете або їдете з дому до спортивної секції або музичної школи тим самим маршрутом. Це є теж циклічний процес. Або кожного разу, коли вам потрібно закип'ятити воду в чайнику, ви виконуєте ту саму послідовність дій. Наприклад, наливаєте в чайник воду і ставите, щоб вода закипіла. На уроках української мови, розбираючи кілька речень, ви також кілька разів виконуєте одну ту саму послідовність дій. Додаючи числа у стовпчик, ви також виконуєте одну й ту саму послідовність. Спочатку додаєте одиниці, десятки, сотні і так далі, скільки вам потрібно. Але алгоритм є однаковим. Процеси, які повторюються, називаються циклічними. В алгоритмах також можна використовувати цикли. Цикл в алгоритмі – це фрагмент алгоритму команди, якого можуть виконуватися більше одного разу. Поміркуйте, чи можна використати цикл в алгоритмах, розглянутих на попередніх уроках? І якщо так, то в яких саме? Ну, я думаю, що ви здогадалися, да, що там, де ми з вами е, використовували рибку, то там точно можна було використати цикл повторення. Розглянемо таку задачу. У дворі стоїть порожня діжка місткістю п'ятдесят літрів. Є відро місткістю десять літрів і колодязь. Потрібно наповнити діжку з водою. Для розв'язування цієї задачі, напевно, потрібно виконати такий алгоритм. Нам потрібно п'ять разів повторити одне й те саме. Підійти до колодязя, набрати з колодязя повне відро води, підійти з повним відром води до діжки і вилити воду з відра в діжку. І так повторити п'ять разів. Чому? Тому що у відрі всього десять літрів води, а у діжку входить п'ятдесят літрів. У наведеному алгоритмі кількість виконань команд циклу відома ще до початку його виконання, і вони будуть виконуватися рівно п'ять разів. Такий цикл називається циклом з лічильником. Тобто, ще раз, якщо ви знаєте, скільки разів вам потрібно повторити одні й ті самі команди, то це є цикл з лічильником. Ось це є тут лічильник п'ять разів. Блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі наведено на цьому малюнку. Є заголовок циклу, тобто у нас є саме лічильник, ми знаємо, скільки разів ми будемо повторювати. Повторювати е, е, тіло циклу – це ті команди, які ми будемо повторювати п'ять разів.
У грі «Лабіринт» на сайті studio code крапка org, щоб привести виконавця пташку до зеленої свинки, теж потрібно повернути пташку праворуч і п'ять разів повторити команду «Рухатись вперед». Тобто ми можемо просто п'ять разів рухатися вперед, поставити ось такі, да, блок п'ять разів, але можемо виконати це в циклі. Один раз поставити цей блок, але е, зробити ще блок, повторити п'ять разів, тобто блок з лічильником. Спробуйте розгадати ребус. Сподіваюся, що у вас вийшло повторення. А тепер у вас домашнє завдання. Що ж вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде перейти по покликанню, по покликанню на сторінку в інтернеті і далі зробити, виконати завдання. Подивіться, будь ласка, у вас буде практичне завдання алгоритми з циклами, і все-все написано, що треба для цього зробити. Це будуть завдання від четвертого по восьме для виконавця художник. Тобто вам за допомогою циклів з лічильником потрібно буде намалювати різні, різні якісь тут малюночки. Сподіваюся, що ви впораєтесь з цим завданням і сподіваюся, що вам все зрозуміло. Дякую за увагу. До побачення!